Сьогодні буду виконувати завдання весел е, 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 черепахи і сороки.
А для чого, Варвара, ми на уроці української мови виконуємо?
Щоб вміти читати.
Так, воно вчить нас читати. Прекрасно. Хто ще хоче доповнити відповідь? І рухаємося далі. Михайлику, будь ласка, Михайлику.
Ми будемо писати і трудитися.
Писати літери, друкувати і трудитися. Правильно, Михайлик. Тому, мої любі, сідаємо рівненько і починаємо наш урок. Для уроку нам потрібен зошит, ручка, олівці, ну і, звісно, ваше бажання працювати, бо без цього ми, на жаль, урок провести не зможемо. І розпочинаємо ми з читання прислів'я. Поставили пальчики і читаємо за мною луною. Глибина
Глибина
Глибина.
у морі,
О.
у морі, мудрість
мудрість у книзі.
книги.
Постав, да, прислів'я читається: глибина у морі, а мудрість у книзі. Тобто, якщо ми хочемо, щоб знайти, щоб було десь дуже-дуже глибоко, що ми маємо шукати?
Книги.
Книгу.
Глибину, щоб знайти, щоб було глибоко-глибоко, щоб корабль міг проплити. Що ми будемо шукати?
Надо плыть, плыть, плыть.
А де, кора... де кораблики? Глибину, правильно, Вадиме, ми будемо шукати глибину. А, а глибина в чому? В річках є дуже глибокі місця?
Так.
Так.
Ну, буває, звісно, але ж найглибше, більш глибше, ніж в річці, це де, діти, в якій водоймі?
Море.
У морі, от правда.
Моря.
Якщо нам потрібна буде глибина, то ми шукатимемо море.
Море.
А якщо нам потрібна буде мудрість, знання, що ми тоді будемо шукати з вами, щоб дістати ці знання?
Книги.
Книгу.
Книги, правильно, отак от тоді і кажуть.
Книгу.
Чудово, молодці. Що ж, і традиційно розпочинаємо ми наш урок з пісеньки. З пісеньки.
Алфавіт.
Так, а що так несміливо? З пісеньки алфавіт, правильно. Можна встати, потанцювати, хто бажає, будь ласка.
Алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час.
Вивчити на пам'ять час А, Б, В, Г, Г, Д, Е.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е. Перших літер сім і Д.
Перших літер сім іде, Є, Ж, З, І, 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 І.
Є, Ж, З, І, І, І. Це порядок їх такий.
Це порядок їх такий.
К, Л, М, Н, О, П, Р.
К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо.
Знаємо ми їх тепер.
Т, Т, Ф, Х, Ч.
С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече.
Жодна буква Т, та що знак м'який
Ша, ща знак м'який Я, алфавітна вся сім'я.
І швиденько сідаємо на свої місця, беремо ручки до рук, тому що нас уже чекає наш друг Знайко. Він хоче, щоб ми, так як і він, дуже багато знали і вміли. І сьогодні ми друкуємо разом з ним склади. Прочитаємо перший склад. С. Разом ще раз. С.
Е.
Друкуємо цей склад. Буковка, буковка Е друкується.
Вверх вниз, ліво направо, ліво направо,
Діти, сторінка сорок сім. Я пропишу вгорі, дивіться, щоб вам було видно.
ліво направо.
Дивіться, я пропишу сорок сім. Усім видно, дітки?
Так.
Так. Так.
Зараз я ще зроблю червоним, червоним кольором, щоб прям видно, видно було.
Да.
І трошки збільшу, отак, щоб прям. Отак видно, діти? Видно сторінку?
Так.
Так.
Ага, все, добре. І так, друкуємо у нас, ми друкуємо Є,
Ліво, направо,
С і буковку С. Друкуємо знову Е і друкуємо С.
ліво, зверху вниз, ліво направо, ліво направо,
Да, зверху вниз. Так, читаємо нижче склад, який надрукував Знайко. Читаємо разом.
ліво.
Са. Са. Друкуємо буковку, маленьку буковку С і маленьку буковку А.
І ова, і ова.
Ще раз маленьку буковку С і маленьку буковку А.
Черв'ячок.
Не поспішаємо, пам'ятаємо, що у нас буковки мають бути охайними, правильно.
Черв'ячок.
Добре, друкуємо наступний склад, прочитаємо його.
Ой.
Їр. Ще разочок.
І, і,
Їр. Друкуємо склад. Макарчик як правильно сидить за столом, спинка в нього рівна.
вверху вниз,
Ліктики не звисають у Макарчика. Ну, я подивлюся зараз, хто ще в мене так само правильно сидить.
дві точки.
От Вадим правильно вже сів, Михайлик правильно сидить, молодець Михайлику. Друкуємо. Вадиме, друкуй, чого ти сидиш, Вадимчику? Працюй, сонце, працюй. У нас же ж є завдання на уроці.
Зверху
Працюємо, виконуємо їх.
і точка.
Олежик правильно сидить, молодець. Ангелінка правильно сидить. І читаємо наступний склад. С. Ще раз.
Е.
С. Друкуємо буковку Е маленьку, буковку С маленьку.
Е.
Е маленька, Буковка С маленька. Надрукували. Прекрасно. Будь ласка, оберіть в кожному з рядочків букву королеву. Подивіться, яка буковка найбільше за інші відповідає зразку. Порівняйте свою буковку і зразок. Так, обираємо, обираємо королеву. Прекрасно, розумнички. Поклали ручки, поставили пальчик, бо вже чекають нас черепаха і сорока. Швиденько читаємо, бо як похолодає, черепаха впаде в сплячку. І все, ми її не побачимо разом за мною. Ри, ри, ри.
Ри, ри, ри.
Їр, їр, їр. Са, са, са. Ес, ес, ес. Так, поставимо пальчик і прочитаємо швидко, як скрикоче сорока. Ри, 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 са, са, ес, ес, ес.
Ри, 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 са, са, са. С, С, С.
Максимальна швидкість. Ри-ри-ри.
Ри, ри, ри,
Ох, як швидко. Слухайте, я навіть так і не вмію, так, як ви швидко робите. Чудово. Виконаємо ще одне завдання Знайка. Подивіться, що Знайко нам написав. Що ми бачимо на екрані? Підкажіть, будь ласка. Марійка, це? Марійка, це?
Це слово сад.
Це слово сад. Прочитаємо, посадимо разом човник. Сад.
Са.
Скажіть, а чому це слово написано з великої літери, Варвара?
Тому що почалося речення.
Правильно, моя золота. А як ми показали, як показано, що речення скінчилося, Вікторія?
Ставимо крапочкою.
Поставили крапочку.
Крапочка стоїть, пишемо, друкуємо, діти, з великої літери речення. Кажемо, пишу з великої літери, нагадуємо собі.
Пишу з великої літери.
Ось так, будемо звикати правильно. Са і друкуємо буковку Д. Хто забув, як буковка друкується, можете спочатку що зробити? Навести зразочок, да? Щоб пальчики згадали. Пальчики згадають, і ви зможете надрукувати. Прекрасно. Тепер прочитаємо наступне слово. Михайлик, прочитаєш нам оце слово?
Ри. Ри.
Рим, правильно. Діти, а чому це слово написано з великої літери, хто пам'ятає?
Що почалося речення.
Почалося речення. А як показано, що речення скінчилося, Софійка письмена?
Ставили крапочку.
Софійчка, як показано, що речення скінчилося, Софійка?
Тому що крапочка.
Стоїть крапочка в кінці речення, молодці. Діти, а хто з вас уже чув таке слово Рим?
Маріка, що воно означає, це слово? Ну, от слово сад нам зрозуміло. А Рим що таке?
Г.
Маріка, да. Знаєш, що таке Рим?
Ні.
Діти, це таке...
Тільки чого таке слово?
Марі... Варвара, що таке Рим?
Це місто в Італії.
Да, дуже красиве місто в Італії. Це назва міста. Діти, а назви міст, як і імена, завжди пишуться з великої літери. Пам'ятаєте, ми імена писали з великої літери? Так от міста так само пишуться з великої літери. Так, прописали слово Рим. Діти, з якої літери ви написали це слово?
Великою.
Прекрасно. А як ми покажемо, що скінчилося речення, Олежик?
Крапочкою.
Олежик, кажи, я поставив, кажи, я поставив.
Крапочку. Я поставив крапочку.
Прекрасно. Так, мої любі, ну що, ви пописали, думаю, вже час нам трішечки порухатися було. Встаємо зі своїх місць, робимо наші потягусі, улюблені потягусі. Витягаємо, витягаємо наші спинки, дамо їм розслабитися, відпочити. Тягнемо, тягнемо наші спиночки. Ось так. Ой, Макар, який молодець. Як у нього класно спинка витягається. І повернулися трошки, нахилилися вліво, трошки вправо, ще раз і вліво, і ще раз трошки вправо. Молодці, чудово. Ну що ж, танцюймо. Так, кого вам сьогодні увімкнути? Я вам сьогодні дозволяю вибрати фізкультуру.
Інопланетянина.
Інопланетянина. Ну, полі...
Кукурудзу.
Це що така за
полетели.
мавпочка? Це що таке?
Кукурузу.
Кукурузу.
Це що така за мавпочка?
Ну, тоді на, на другому уроці буде кукуруза, хорошо?
Це що така за мавпочка сіра?
Так, чекайте, діти, щось у нас в налаштуваннях.
Ось так.
Добро пожаловать.
Якийсь був сірий єнот. Сірий єнот.
Танцюємо. Видно вам екран, діти?
Так.
Добре, сідаємо на свої місця і продовжуємо працювати. Перегорнімо сторіночку на сорок восьму. І прочитаємо складову пісеньку разом з Петриком і Галинкою, розумничкою нашою. Беремо маркер до рук і маркером ми саджаємо тільки перший склад кожного рядочку. Приготувалися за мною луною. Са, Ес,
А.
С,
Са, Ес, Ри, Їр, Ри, Їр.
И, Р, И,
Сьогодні легенька, діти, пісенька, подивіться на неї.
Так.
Так, легенька сьогодні, дуже легкі склади і так зрозуміло нам повторюється. Посадимо в човники кожен склад. Приготувалися. Са, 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 са.
С, С, С,
Ес, ес, ес. Са, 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 са. Ес, ес, ес. Ри, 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 ри. Їр, їр, їр. І знов повторюється ри, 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 ри. Їр, їр, їр. Беремо олівець вдруге. Са, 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 са. Ес, ес, ес. Са, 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 са. Ес, ес, ес. Ри, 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 їр, їр, їр. І ще раз. Ри, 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 ри. Їр, їр, їр. Зелена втретє. Разом зі мною починаємо. Са, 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 са. Ес, ес, ес. І ще раз. Са, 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 са. Ес, ес, ес. Ри, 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 ри. Їр, їр, їр. І ще разочок. Ри, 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 ри. Їр, їр, їр. Поклали ручку, поставили наш чарівний пальчик. Проспівайте мені самі, я послухаю. Са, са.
Са, са,
С, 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 Р, Р,
Прекрасно виходить. Ну що ж, думаю, що зможемо ми і під музику. Без музики навіть добре виходить, а з музикою вийде ще краще. Поставили пальчик. Слухай мелодію обов'язково. І са, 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 С, С, Са, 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 С, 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 Ри, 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 Ір, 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 Ри, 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 Ір, Ір, Ір. Приготувалися, подихаємо і ще раз заспіваємо. І са, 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 С, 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 са, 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 С, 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 Ри, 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 ір, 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 ри, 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 ір, ір, ір. А швидше зможете?
Так.
Точно! І са, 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 С, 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 са, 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 С, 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 ри, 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 ір, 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 ри, ри, ри. Прекрасно, молодці. Що ж, мої любі, нарешті дочекався нас веселий папужка. Виконаємо його завдання. Беремо свої улюблені кольори.
Раз колір.
Хто кричить? Хто кричить? Хто кричить на уроці? Тихенько. Папужка говорить нам ри.
Ри.
Ри. Зафарбували. Так, зафарбували. Бачу, Марійка і Михайлик уже хочуть нам підказати, де знаходиться ри. Михайлику.
І я хочу.
Та я не бачу, що ти хочеш.
Зліва посередині.
Так, зліва посередині. Це склад відкритий чи закритий, Варвара?
Відкр... Закритий.
Це склад,
Це склад закритий,
тому що...
тому що він закінчується на приголосний звук И.
Спробуємо проспівати цей звук. Співаємо разом. І. Варвара, він співається?
Так.
Отже, він який, Варвара?
Голосний.
І тоді який склад ри у нас?
Закритий.
Відкритий. Допомагаємо Варварі, нічого страшного. Помилятися – це нормально, ніхто не боїться помилок. Абсолютно нормально помилитися. Тим паче ви тільки-тільки но прийшли до школи. Ми з вами всього один місяць провчилися. Ми є друг у друга, ми можемо допомагати один одному, тому нам нічого не страшно. Разом ми все подолаємо. Слухаємо далі. Папужка говорить склад ір. Ір зафарбували. Ой, бачу, вже дехто хоче сказати нам, де цей склад знаходиться. Угу. Ольчка.
Цей склад знаходиться, знаходиться зліва посередині.
Так. Олежик, а ти згоден з Олечкою? Ти теж гадаєш, що це зліва посередині?
Ні.
А де Олежик?
Він, він посередині справа.
Правильно, Олежик. Він посередині, але справа. Це склад відкритий чи закритий, Тимуре?
Закритий.
Кажи, це склад закритий.
Це склад закритий, бо він закінчується на приголосний звук.
Звук Р можна додавати на приголосний звук Р.
Р.
Дякую тобі, Тимуре, за правильну і повну відповідь. А папушка говорить нам сьогодні ще один склад, приготувалася його слухати. І це склад Са. Са.
А.
Зафарбували такий склад. Вікторія хоче сказати.
А.
Зверху з лівого боку.
Прекрасно. Це склад відкритий чи закритий, діти? Макаре? Макаре,
Закритий.
ти думаєш, що закритий? Кажи, тому що. Давай.
Закритий.
А, відкритий, вибач, я не почула. Тому що
Тому що він закінчується на голосний звук.
на голосний звук який? Назви цей звук.
Голосний звук А.
Да, голосний звук. А, молодець, ти правильно відповідаєш, тільки єдине, що трошечки швидше відповідай. Добре, Макар? Діти, а папушка хоче сьогодні ще один склад сказати.
А.
Він каже, йому так подобається, як ви знаходите склади, що йому ще хочеться сказати склад. Папушка говорить склад рі. Рі.
І.
Де знаходиться цей склад? Так, хто ж у мене правильно тримає руку? Які всі молодці, ніхто не вигукує. Михайлико, ну скажи, ти дуже хочеш, я бачу.
Права зверху.
Права вгорі, правильно. Діти, це склад відкритий чи закритий, Марічка?
Відкритий.
Каже, цей склад відкритий.
Цей склад відкритий, тому що він закінчується на голосну букву І.
На голосний звук, не букву голосну, а звук голосний, звук.
На звук голосний І.
Правильно, на голосний звук. І я з тобою згодна. Вікторія, а ти згодна з Марійкою?
Так.
І я згодна з Марійкою. Прекрасно. Що ж, мої любі, чудово. Поклали наші ручки, підсумуємо наш урок. Подивимося, чи для чогось ми сьогодні навчилися, чи нічого не навчилися. Отже, повертаємося до початку і пригадуємо, з чого ми сьогодні на уроці вчилися. Вікторія, беремо мікрофон. Я сьогодні
Сьогодні
угу.
м,
Ну, які ти прав, що ж ти ж- як як, Віка?
Я сьогодні навчилася писати слова знайкою.
Слова зі знайкою. А пам'ятаєш, які це були слова? Що це були за слова?
Так.
Так, і
І Рім.
Рим, так? Сад і Рим. Добре, спасибі, Вікторія. Так, Григорій, а ти сьогодні чого вчився? Я сьогодні, каже Григорій,
Я сьогодні навчився співати склади з Петриком і Галинкою.
співав склади з Петриком і Галинкою. А для чого ти їх співав? Можеш розповісти? Для чого треба було їх співати? Що допомагають нам ці склади зробити?
Тати.
Навчитися краще читати, швидше читати. Правильно. Вадиме, а ти чогось навчився сьогодні на уроці? Або вчився чогось?
Е, Мені сподобалося.
Я Тобі сподобався урок, зрозуміло. Макарчик, я сьогодні.
Мені сподобався урок.
Угу.
Я сьогодні вчився доклад з подушки.
Слова і букви, так, друкувати? Прекрасно. Добре. Отже, все ж таки ми сьогодні навчилися. Отже, сподіваюся, що цей урок був для вас. Марійка, ще ти хочеш сказати?
Ні, Олена.
Кажи.
Можна ще я скажу?
Кажи, Марійка. Я сьогодні.
Ви тепер я сьогодні
Ага, відтепер, вибач, я тебе перебила. Відтепер я, вибач.
от тепер я знаю, як правильно слухати веселого папужка.
Добре, Олечка.
Мене здивувало, що ми не садили на подушечки весело квіточки.
Угу. Звуки не посадили на подушечки. Михайлик.
Мені сподобався е, весь урок.
Дякую. Софійка письменна.
Мені сподобалось розмальовувати, слухати веселого папужку.
І розмальовувати квіти, так? Варвара?
Я сьогодні слухала і писала слова Петрика і Галинки.
Так, добре, дякую всім вам. Я хочу подякувати в свою чергу вам за активну роботу. Мені було приємно з вами працювати сьогодні на уроці, за такими активними учнями.